А значить, жінка навіть готова жертвувати та боротися за чоловіка, оскільки він – її можливе щастя. Чесно, мій дорогий читачу, я дуже романтична, мисляча людина і, запевняю, міг би охоче відсунути на другий план усе фізичне, матеріальне, зовнішнє. Так, я усвідомлюю, що міг би дуже гарним і чистим коханням покохати дівчину з інвалідністю. Але як довго це тривало б і що я відчув би, коли пізніше зустрів би дівчину з гарною фігурою та обличчям, у якому втілено мої несвідомі архетипні вподобання. Так, мені вдалося б стриматися і навіть не допустити думки про зміну об'єкта любові, оскільки обман – це неприпустимо. Але мої надниркові залози та сім'яні пухарці, які дослухаються до глибинної дезоксирибонуклеїнова кислота, послали б мене матом і залили б тестостероном, вимагаючи дати потомство саме від якоїсь нової знайомиці, адже вона здорова, красива, а отже, здатна дати такі само гарні плоди. Чи може ти, Петре, віддаєш перевагу гнилим і кривим плодам, яким буде некомфортно і болісно існувати в цьому ох якому непростому світі? Ось, написав кілька рядків, і від кожного слова самому огидно. Але все написане правда. У високобюджетному мейнстрімному кіно всі персонажі певного віку. Старих там практично немає. Усі чепурні. Як завжди, це має причину. Ви не хочете дивитися на криве, брудне, зруйноване, потворне. Бажаєте яскраве, нове, цікаве, саме на це є попит. Це ви й створюєте потребу в цьому, ваша генетика, і не треба брехати, що це не так, доведено гігантську відмінність між тим, як виділяються серотонін і ендорфін у випадках, коли людина слухає нову гарну музику та стару, заїжджену, яку чула безліч разів.